Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Сваха Домаха». Як женитися задумав панько Костомаха, прителющилась до нього тітонька Домаха. Ти бажаєш оженитись? Це хороше діло. Бери собі куцу феньку. Розписуйся сміло. Та на що мені та фенька, як вона заїка? То не лихо, менше буде лаять чоловіка. Та вона ще й в школі шию тижнями не мила. То не страшно, менше буде витрачати мила. Та вона ж дурна, як пробка, всі це добре знають. Тітка вперлась. І на сонці плями теж бувають. Така от гуморесочка, друзі. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше.